Доброго дня всім гостям канала. Сьогодні хочу записати таке відео. Зараз дуже актуально в зв'язку з тим, що так помінявся клімат і дуже великі вітра. А отсюда і е, слідствие того, що з вітрами приходять і заморозки, особливо цією весною. І ми боремося за отсутствие кожного сквозняка, кожного холодного потяга і кожного плюсового градуса температурки. Даже ті ж два-три градуса вони нам завжди добавлять позитивного настрою, і ми не будемо бачити цих замерзших наших ростючок. От на прикладі участка нашого спонсора, скажімо так, бо свого зараз не маємо. Дякуючи йому, ми за його проханням, за нашим предложением зробили отаку от вітрову защиту. Сейчас я вам покажу. Вот такая вот такая вот делянка. Вот. Там школочка, то пізніше чуть покажем. Поставили, защитилися від вітра, бо там великий вітер був. Зараз нічого, в принципі, тут сложного немає. Затіняюча сітка, ну, максимальної плот-, плотності. Чим більше, конечно, плотність, тим буде лучше, но тим і більше парусність. Ну, ми, допустим, ставили на цьому участку, поставили вісімдесят. Чешська затіняшечка, производства Чехії. Вот така от. І ви знаєте, що я должен вам сказати, що результат е, значно покращився. Е, не бачимо ми такого протяга, що прямо зносило голову тут. Значить, кріпим, е, спочатку кріпим. Отаку ми взяли сітку, називається вона лісова. Ну, проти, е, в лісі там, що загораджують проти звірей там різних, там, звірів. От. Просто з акації поставили столбики, е, примітивно цвяхами прибили до е, цю сітку, прибили до стовпчика, прив'язали, зараз зайду, стяжечками пластиковими такими прихватили зверху. От. І посередині між стовпчиками пробили, отаке, щоб не було паруса, такими рейчиками прив'язали.
І така більш-менш дешева, е, дешевий захист від е, вітру. Е, У кого відкриті ділянки, то я, я дуже рекомендую. Все, вам дякую за перегляди, підписуємося на канал. Всім миру і добра.